Щоб зрозуміти, як працює квантова техніка, давайте подивимося, як працює вона з думками, з тими думками, які ми можемо в собі носити довго, які нас напружують, гнітуть, і ми себе накручуємо відносно того, що ми думаємо. Квантова, квант взагалі це як мовою квантових фізиків, це корпускулярно-хвильовий дуалізм. Тобто корпускула – це ми можемо сказати, що це речовина, і хвилька – це енергія. Тобто квант може знаходитись в двох станах – у корпускулі, в речовині і у хвилі. Так ось, коли ми маємо думки, то це стан корпускули. А коли ми вільні від думок, від тих гнітючих думок, мислеформ, які ми в собі носимо, це стан хвилі. То як працює квантова? Вона має можливість перевести стан з корпускули в стан хвилі. Як це у нас буде відчуватися? Ота гнітуча думка, яка, яку ми мали, вона зникне. Ми навіть будемо мати спогади, але ми не будемо реагувати на них. Ми не будемо включатися емоційно, ми не будемо відчувати такого гострого болю. Ось так воно працює. Якщо є розуміння або є запитання, задавайте мені. Якщо нічого не, не зрозуміли і вам здається, що маячня, також пишіть, я буду вам відповідати. Дякую.